І знову дорога. На цей раз до Львова. Їду в Львівський інститут епідеміології та гігієни. Там відбудеться конференція. Екскурсія по музею Генріха Мосінга. Зустріч з архієпископом Мечиславом Мокшицьким. Екскурсія лабораторією висипного епідемічного тифу. Та дивовижне, як на мене, то годування вошей. Вечірній Львів з вікна готелю. Ранок. І ось наш інститут. Зустрічає нас директор інституту, професор, доктор медичних наук Борис Павлович Кузьмінов. А тут на стіні картина будівлі інституту на вулиці Зелена, дванадцять. Автор – моя сестра Світлана. І ми розпочинаємо. Розповідь розпочинає Смольницька Валентина Леонідівна, завідувачка наукової бібліотеки ен де і епідеміології та гігієни Львівського національного медичного університету імені Данила Галицького. І як театр розпочинається з вішалки, ми починаємо від входу з фігурою.
Скульптуру віднайшли, і це, напевно, з тих часів, коли от ставили, саме вона тут така і була.
Музей доктора медичних наук Генріха Мосінга.
Це з цієї кімнати. Тому що ці музей починався от з тих стендів. Перша задумка була. Були якісь невеличкі матеріали, але вони були в лабораторії. І ми вирішили, що ми для того, щоб дальший етап зробити, як має бути музей, почали зі стендів. А потім вже почалося повністю наповнення. А ті стенди – це є етапи життя і наукової роботи саме Мосінга. Професор Рудольф Вайгль, який винайшов саму першу і ефективну вакцину, до нього прийшов ще студентом як волонтер Мосінг. І от вони почали разом співпрацювати. Мосінг був молодий. Мосінг прийшов в лабораторію, де була така ж сама молодь, бо в цей час мікробіологія була дуже популярна серед молоді, цікава наука для всіх. І в лабораторії Вайгля зібралися студенти, студенти, біологи в основному.
І вони працювали натхненно, вони працювали не дивлячись на час, не дивлячись ні на які обставини, знаючи, що це великий ризик, бо це кожен з них міг захворіти. Але їм було цікаво, і саме провадження часу в лабораторії Вайгля було дуже оптимізовано. Він як керівник був жорсткий. Він казав, ви працюєте, і якщо з-під вашого пера виходить якась робота, знайте, ви працюєте у Вайгля. І ця робота – це мій авторитет. Якоїсь, перепрошую, халяви бути не може. І вони всі старалися і працювали. Приїжджали вчені, Буйвід, приїжджав Ніколь з Франції, багато вчених приїжджали в цю лабораторію. Людина, яка прийшла, маю на увазі Мосінга, молодий чоловік в бріджах, в капелюсі, сніги в Карпатах, і він в експедиції. Для нього тоді ще було це все таке незрозуміло. От на таких бричках вони їхали в гори, на таких бричках вони е, спілкувалися з людьми, от вакцинують вони. Це всі фото, які є дійсно з життя і відзняті. Нам дали дозвіл на публікацію цих фотографій. У нас в музеї, на жаль, є тільки одна фото, автентична фотознимка, яка зроблена Мосінга і Петра Радла. А все решта ми використовували матеріали, які нам люб'язно надали з Польщі, з фонду архівного оцифрованого. От. І от починалася ця сторінка, етап життя молодої людини. Це вже коли цей стенд, хоча ми ці стенди в нас вже готові, і ми працюємо над, розширився матеріал, пізнання, ми працюємо далі. І от тут зображено вже на цих відображене життя його, коли призначили Мосінга керівником експедиції, в яку він виїжджав в Карпати. Дуже багато часу він проводив, і там наукове життя його провадилося. Тут, власне, ви потім в музеї подивитеся, розміщені клітки для культивування вошей, як вони виглядали. Це такі специфічні кліточки. В чому їх особливість? Ви вже подивилися в воші, маєте уяву про них.
Це дерев'яна кліточка, зверху млинне сито. Для чого це млинне сито? Млинне сито воша могла через нього кусати, але вилізти вона не могла. Воші що потрібно? Комфортні умови, щоб їй було тепло. Значить, оце сукно з військових шинелів. Вони дуже добре тут себе почували, їм було дуже добре. От. І, напевно, вам розповідали вже в лабораторії, що коли, як вакцина взагалі, сама методологія, яке виробництво, що було, це клавіатура. Під кожну клавішу підкладали вошку. І ви бачили її розмір. А отут під цю вошку підкладали, а тоді їй вводили в анальний отвір суспензію. Так. А потім розрізали і кишківник дуже обережно вибирали, перетирали, фенолізовану, додавали розчин фенолізований, і з цього виходила вакцина. В науковому колективі, це коли він вже старші роки стали, тут відпрацював, є очевидці, які нам свої спогади надали, зокрема Микола Миколайович Сагайдаковський, який ще сьогодні є з нами, на щастя, і от, власне, він нам розповідав очевидні речі, як він працював, як Мосінг працював, як з ним працювалося і всю викладку матеріалу. Ну, тут ми вже зробили Генріх Мосінг, лікар, клініцист, психолог. Мосінг був людиною не тільки от науковцем, а він ще й дуже вмів розмовляти з людьми, розмовляти з хворими. Тобто людина, де він от був, в Карпати їздив, вони не завжди йшли до лікаря. Це дороговартісний процес іти було до лікаря. А от прийти і пану Генріху, вони, правда, так називали його по-іншому, отець Павло, бо він був висвячений священником, до ойця і розповісти про свою хворобу. Він вислуховував, бачив, що то за людина, йшов в аптеку навіть, перетирав ті ліки і давав порошочки. І іди, лікуйся.
Потім прийдеш. Це була одна історія. Друга, якщо йому хтось клав десь під подушку гроші з подякою, з вдячністю, він ті гроші точно так брав, ішов до хворого, де була людина хвора, бідна, він так само під подушку клав, без всяких подяк, без всяких це. Теж нам розповідали так очевидці історію, що батько ходив до Мосінга, каже, до яких лікарів не ходив, нічого не допомагало. А от до нього йшов, я пішов до ойця. Пішов, каже, приходив здоровий. Ми дивувалися. Ну, він як розмовляти вмів, діагноз чудово відставив. І тому він був така людина дуже людяна і дуже скромна. І знав, як дійсно лікувати людей. А це вже життя віддане людям стенд. Це тут відобразили ми його шлях від висвячення і вже подальше, коли він вже був священником, це є про це написано, він їхав в наукове відрядження і вечорами, коли закінчувалася робота, він проводив місіонерську діяльність. Місію виконував свою, він сповідав, він вінчав, тобто він багато цьому приділяв уваги. Тому що в нього була така мрія, мрія з дитинства бути священником. Але чому змінилося? Він став не священником, а якби лікарем, тому що в його сім'ї були і прадіди, діти, і батько, всі лікарями. А в нього була вада лівого ока. А е, в Римо-католицькій церкві, коли вони Святе Письмо читають, священники підглядають там дещо лівим оком, а він не бачив. І тому шлях його пішов в мікробіологію, в медицину. Тобто він медиком був.
І ми цьому раді.
Так, ми дуже цьому раді, тому що він як людина, фахівець, він відбувся, але він відбувся як отець Павло, тому що це людина, яка в себе, коли пішла на пенсію, вдома організувала таємний католицький е, навчання католиків-місіонерів. І тут, власне, є відображені от деякі його учні, але ми набагато більше знаємо вже імен, що його слухали лекції, його святе письмо теж Що в ті часи знаково, бо в ті часи, коли він купив квартиру напроти райкому партії, в його дім зранку стояли люди на лікування, а ввечері приходили студенти і вчилися. Тобто життя було дійсно віддане людям. Ще такий штрих з його біографії: римо-католицькі священники не одружуються, в них немає дружин. Але коли він ходив в лікарню інфекційну і зустрів хлопчика, безбатченка, і побачив, що хлопчик так і малював, і це, і його треба було виписувати. Він спитав: ти маєш куди йти? А він каже: ні, немає, в мене нікого немає. І він каже: знаєш, давай ми будемо з тобою спілкуватися. І він повів до своєї якби двоюрідної сестри, щоб вона, ну, щоб там хлопчик проживав, а вже він ним опікувався, займався по мірі свобідного часу. Ну, це був один хлопчик і другим, яким він займався. І ці хлопчики виросли і стали один архітектором, навіть Союз архітекторів війшли, а другий став анестезіологом відомим і працював теж у нас в військовому госпіталі анестезіологом. Ну, на жаль, ні одного, ні другого немає, але коли ми відкривали меморіальну дошку ще тут в інституті, присвячену Мосінгу, то син був на відкритті. сорок три роки проживав Мосінг, бо він тут і проживав.
Прямо це квартира, да?
Це не квартира. Зараз я вам покажу.
Службовий кабінет. Угу.
Специфічний запах, бо це є лабораторне все-таки приміщення. Предмети всі автентичні, зібрані. Це з колекції нашої лабораторії, це з приватних колекцій. Люди потім, коли ми почали цей музей створювати, коли ми його почали рекламувати, почали приходити люди. Ну, от оце така шафа архівна, це його робочий стіл. От. Машинка з латинським шрифтом. Ну, правда, це вже ми просто підібрали її, але, але таке щось було. І тут, власне, от ви можете побачити наявні оці кліточки, про які я вам розповідала, які під гумочку, під гумочку садять.
Угу.
От, сукно. І от зав'язують мідним дротиком, і тоді під гумку садять і кров забирає вошка. Покоління, як я от писала, тому що скільки було директорів, і всім було байдуже, і все це лежало, і все це... От в цій кімнатці він проживав. Оце його кімнатка. Так. І навіть він тут і сповідав, і тихенько проводив людей, і тут сповідь, тайна сповіді була тут. А це Борису Павловичу ікону з Риму подарували, передали. Це вже. А він передав музей. Це вже до музею.
Єзусу Фантобі.
В кімнаті роздягалися, от автентичний умивальник навіть. Стегну пофарбований, що зробиш, не ми тому винні. Так. От. Але навіть халати з тих часів з упаковок тих. Не їх, але тут є штампи того інституту, що це термостати працюючі. От, а це рюкзак, з яким він їздив в експедиції ще. Оце теж такі польові, су, такі от польові бокси, з якими от виїжджали.
Бокси.
Так що тут? А це вже було заразне приміщення. Тут вже проводилися з е, інфікованим матеріалом. І що це було? А це було таке. Сідав, як називають, штрикач по-польськи. Тут така є педалька. Під'єднувалася от така піпеточка. І в цю піпеточку вводився розчин. Піпеточка спеціально над вогнем зроблена, вона скошений має кінець для того, щоб анальний отвір тої воші не пошкодити. І вводили вошу. На всі процедури є розписано посекундно, скільки секунд вводиться, скільки забирається і, і так далі. Це все посекундно розписано, скільки людина має норму в день зробити. І що хочу сказати, в ті часи ми от дивимося, Не було окулярів, не було рукавичок, нічого не було. І вони сиділи, і от під мікроскоп клалося от ця якраз клавіатурка, клалося сюди на шкельці під мікроскоп і вводилась суспензія. Це можна нажати, натиснути чуть більше педальку і ні, не вошу розірвати, а гірше, це суспензія заразна бризнула, і людина заражалася.
Розірвати вошу. Угу.
Це є заразний матеріал.
Це жах.
Так? Тут все це відпрацьовано і, бачите, якось, якось так працювали і не боялися. Але під час Другої світової війни в лабораторії було дуже багато людей, і відомих людей, і математик Банах, і скульптори, і митці. Їх спасли від гетто. Чому? Німці боялися завшивості, дуже боялися. І для них ця лабораторія була важлива, щоб була вакцина, щоб вакцинувати. А щоб вакцинувати, потрібні воші, які повинні їсти. Їсти що воші можуть? Тільки людську кров, притому тільки людську кров. І, власне, оці люди, які годували вошей, вони мали аусвайс. Аусвайс, який давав їм право рухатись по вулиці. Вони мали і е, продукти харчування певні, забезпечення, і ще й грошову винагороду. Тобто вони були убезпечені від гетто. Ми, власне, в тій книжці, що про Генріха Мосінга, там сказано, навіть розписано, скільки людей було спасено в той час. І дуже багато спогадів, вдячних спогадів, бо збереглися людські життя. І це теж було подвигом і Вайгля, і Мосінга, тому що ви розумієте, що коли говорять, от вони йшли в концтабір і спасали. Ну, та не може бути, що люди, науковець пішов і спасав. Це все робилося зовсім по-інакшому. І передавалися ці вакцини, щоб людей там якось підтримати і ту завшивість забрати, тому що це дуже страшне захворювання. Це є сип, який люди розтирають, люди марять і просто з розуму сходять, тому що це дуже, дуже страшна хвороба.
І ось екскурсія закінчена. Подякуємо Валентині Леонідівні.
І завітаємо до конференції. Конференція присвячена проблемам туберкульозу та в честь докторів медичних наук Генріха Мосінга та Ірини Даценко за міжнародною участю та з присутності його екселенції архієпископа митрополита Львівського Мечислава Мокшицького. Я з ним познайомилася декілька років тому на аналогічній конференції. Він мені презентував образок Папи Римського Івана Павла Другого з частинкою сутани та молитвою святому Іоанну Павлу Другому. І проходимо далі в лабораторію рикетсіозів, яку очолював відомий лікар-вчений Мосінг Генріх Станіславович, учень Рудольфа Вайгеля, вченого, який винайшов першу ефективну вакцину проти висипного тифу, яка реально працювала. Супроводжував нас по лабораторії заступник директора інституту, кандидат медичних наук Ігор Дмитрович Геник.
Був який великий колектив.
Це у Мосінга було стільки...
Да, оце Мосінг, якщо оце Мосінг.
Ага.
Да.
Угу.
А це його вчитель Вайгль, Мосінг.
Угу.
І це, і вони кожний день. А це вони на виїзді в Карпатах, коли ліквідовували висипний тиф. Ну і після Мосінга Микола Дементьєвич Климчук очолював, а після нього е- Гладка Олена Аркадіївна. І, а тепер був я, тепер інший лабораторія.
Біографія Рудольфа Вайгеля та колектив лабораторії в сорокових роках минулого сторіччя. Та проходимо далі, безпосередньо до лабораторії.
Мають, мають шерстяну, де, шерстяну підложку, де вони розмножуються.
Угу. Угу.
Потім накривається, і отут вони несуться. Сіточка, якщо ви звернете увагу на сіточку, вона дуже дрібна, щоб не вилазили.
Угу.
І тоді, коли закривається, обмотується проволочкою і краї парафінуються, щоб не вилазили воші. Так, такою клавіатурою. Клавіатурою. Пинцетом сюди підставляли воші, тримали і е, їм вприскували е, в анальний отвір розчин е, рикетсійний, підготовлені розчини для зараження. Mm-hmm. І, відповідно, розмножувалися рикетсії і готували е, вакцини, а також діагностику для діагностики висипного тифу. Оці вошки, бачите, вони зберігаються на матрациках, шерстяні матрацики, вони на них несуться і вилуплюються потім малі, середні і великі воші. Давайте під мікроскопчиком.
Заражає. Коливання температури навіть кількох десятків градусів може їх вбити. Якщо більше згорять, якщо менше, не будуть нестися. Е, до недавнього інку...
Тобто це, це, грубо говорячи, інкубатор.
ну, термостат, інкубатор.
Угу.
До недавнього часу він, вони зберігалися в цьому термостаті.
Угу.
Це є ще з...
Раритетний.
раритетний за сорок другий рік німецький діючий термостат. Просто під час перепаду темп... е... напруги, коли відключали, е... ми перенесли в цей, він більше тримає напругу, а там скаче. І весь час змінювалася напруга, і нам не підходило то.
Угу.
Добрий день.
Заходь.
Добрий день.
Заходь.
А що тут робиться?
Якраз, Мирося, розкажи, як ти годуєш? Це є підготовка вошей до корміння.
Так.
От зараз Мирося розкаже.
Кожен день, кожен день ми закриваємо маленькі воші, сортуємо на сьомий день воші, які вже підросли, і на чотирнадцятий день так само ми їх сортуємо, щоб були вже у нас яйця. Коли вже знесені яйця, ми тоді їх на матрасики ті миємо, і в нас йде знов вилуплення нових вошей.
Боже, яка прелість.
В одній, в одній годувальниці скільки вошей буває?
Від п'ятисот до шістсот.
Одна оця коробочка містить.
Оця одна коробочка містить від п'ятисот до шістсот.
Ви не боїтеся?
Ні, зовсім.
Для того, щоб вони не вилазили з коробочки, що ти робиш?
Для того, щоб вони не вилазили з коробочки, потрібно їх обмотати проволокою, ось тут так у нас, і тоді запарафінувати парафіном. Тоді вони точно не вилізуть з цієї коробочки.
І тепер саме незвично цікаве – підготовка до годування вошей.
Вона зараз вам покаже.
Це в нас іде підготовка до, до годування, да, оце?
Е, так. Бачите, вона миє, це повністю миється е, спиртом. І спирт має бути чистим.
Угу. Угу.
Це означає без жодної добавки. Бо якщо буде хоч одна якась добавочка, е, парфумована, ще щось, вони
Угу.
А тепер можете зупинитися, бо я буду слинити.
здихають.
Так,
Оце у нас. О, ви сильна жінка, я лице не знімаю, ви не переживайте.
Так що коли на пляж ідеш, треба на пару днів швидше загорілим, щоб не було видно. Різниці.
Більш того, деякі хотіли би бути донорами, але не можуть, тому що, як то сказати, воші не всі, до всіх ніг можуть, це, тобто реакція може бути. По-друге, воші не всіх люблять.
Івана, дасте мою коробочку ще?
Так.
Воші. Е, воші не всіх е, люблять.
Ну, є, от кажуть, що комарі люблять першу групу крові, там ще щось, а тут теж, мабуть, індивідуально.
Ну, то не таке. Це е, білошкірих не люблять.
Мене ні. <laughs>
То таке є, але веду до того, щоб вже реакція не пішла. Людина має бути врівноважена, спокійна.
Врівноважена.
Думаєте, що це, я вам просто для того кажу, що якщо людина нервова, ще щось, воші не будуть на ній, е, як то, розвиватися, не будуть давати потомства.
А.
Це людина має лікарства вживати. Тобто там багато є, чого не можна, щоб воно було. Тобто вони примхливі. Людина має бути чистоплотна, це означає шкіра доглянута. Якщо там буде бруд, ще щось, вони просто гинуть ті всі воші.
Боже, значить, у нас дівчинка чиста, спокійна, врівноважена е, і повністю, як сказати, ви в нас позитивна сама.
Так, звичайно. У нас, у нас Софійка супер.
Оце все, да?
Все, можете заходити.
Mm.
Вибачайте, бо то так у нас молода.
Да.
От вони таку штуку зробили.
Тобто це лабораторно виведені воші з правильною жопкою.
Так.
<laughs>
Лабораторна популяція вошей.
Вошей, все ясно.
Так.
А на вулиці весна та цвітуть магнолії. Закінчуємо захоплюючу екскурсію та сподіваємося, що в нашій державі є програми підтримки науки та таких проєктів, як музей Генріха Мосінга, а не робота спеціалістів на голому ентузіазмі. Сподіваюся, що життя та праця видатних людей України буде і надалі висвітлюватися науковцями в книгах та наукових працях. Маю вам що показати.